Чим відрізняється клієнт з пошукової системи від клієнта соціальних мереж? Ступінню готовності до прийняття рішення щодо покупки. Звичка шукати, гуглити щось для покупки вже сформована. Тож клієнт, який іде в пошукову систему, вже розглядає варіанти покупки, роздивляється, знайомиться, дізнається варіанти, порівнює. В соціальну мережу клієнт іде за відпочинком. Він може зацікавитись, а от купити – це велике питання. Клієнт соціальної мережі знаходиться на останній сходинці з прийняття рішення щодо покупки вашого продукту. Він з вами познайомиться, напише в дірект, з'ясує інформацію, а от купувати буде пізніше. Якщо у вас серйозні плани на ваш бізнес, то варто використовувати обидва методи просування. Ви діючий підприємець, і ви відчуваєте, що ваш бізнес може працювати краще. Тоді вам буде легко масштабуватися завдяки структурованій системі маркетингу. За посиланням в шапці профілю реєструйтеся на безкоштовну діагностику, на якій я розберу маркетинг вашого бізнесу, і ми побудуємо стратегію вашого масштабування.